Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Вітаю вас з початком нового навчального семестру. І ми продовжуємо вивчати з вами природні умови ресурси України. І сьогодні ми поговоримо про той природний ресурс, який по праву вважається найціннішим. Тому що саме цей природний ресурс входить в більшій частині до складу нашого організму. Цей природний ресурс є практично безцінним. І правильно, це вода. Сьогодні ми будемо говорити про води суходолу України і поговоримо про характеристики річок. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – води суходолу України і характеристики річок. Отже, будемо розпочинати. Давайте <coughs> спочатку, вибачте, дещо пригадаємо. Да? Пригадаємо, що водна оболонка Землі називається гідросфера. І давайте пригадаємо склад гідросфери дуже швиденько. І так, до складу гідросфери входять води Світового океану, води суходолу і вода, яка міститься де в атмосфері. До вод Світового океану належить вода в океанах і морях, до вод суходолу належать річки, озера, болота, підземні води, льодовики та штучні водойми. І до води в атмосфері належать хмари, опади і вологість, яка міститься в повітрі. А тепер давайте пригадаємо, що ж відноситься безпосередньо до вод суходолу. Всі води суходолу можна поділити, діти, на дві групи. Перша – це поверхневі води, ті, які містяться на поверхні землі. І друга група – це підземні води, ті, які містяться у нас під ногами. Тобто знаходяться під землею, в порах і тріщинах гірських порід і в порожнинах земної кори. До поверхневих вод належать річки, озера, штучні водойми і канали, про які ми і будемо говорити найближчим часом, звичайно, в розрізі уже території нашої батьківщини. І так, на території України наявні всі види поверхневих вод. Разом вони займають 4% від площі території нашої держави. Крім льодовиків, ще відносяться сюди і підземні води. Загальна кількість річок і струмків складає на території України 70 тисяч. З них 3 тисячі річок мають довжину понад 10 кілометрів і більше, 8 <clears throat> довжиною понад 500 кілометрів. Це все ми говоримо щодо меж України. Давайте спочатку з вами пригадаємо, що ж таке річка. Я вам нагадую, що річка – це природний потік, який тече в зниженні рельєфу, який вона сама для себе створила. Тобто ми знаємо, що вода – це велика сила, вода, як то кажуть народне прислів'я, як камінь точить, да? І тому річка своєю ж силою сама створює для себе шлях.
Давайте з вами пригадаємо, в курсі 6 класу ми з вами вчили, що на основні умови виникнення річок перша умова – це клімат, і друга умова – це рельєф. Так? Звичайно, більш сильнішим фактором, який впливає на наявність або відсутність річок, безумовно, є клімат. Тому що клімат зумовлює особливості географії річкової мережі та її густоту. Клімат впливає на багатоводність річок, на час скресання і на замерзання річок. Існує таке поняття, друзі, яке називається густота річкової мережі. Що ж таке густота річкової мережі? Густота річкової мережі – це відношення загальної довжини річок до площі території будь-якої території. Треба сказати, що для України цей середній показник складає 0,25 км на квадратний кілометр площі території. Але якщо ми з вами, ми ж знаємо, що кліматичні умови в різних частинах території України різні, да? А значить, відповідно, і густота річкової мережі, яка напряму залежить від клімату, теж буде різна в різних куточках нашої держави. Отже, найгустіша, найбільша густота річкової мережі спостерігається, діти, в українських Карпатах. В українських Карпатах на кожен квадратний кілометр площі припадає більше кілометра річки. Тобто до 1,1 кілометр на кілометр квадратний. В Кримських горах цей показник становить десь приблизно 0,7 кілометра річки на квадратний кілометр площі території. Тобто найбільша густота річкової мережі у нас в горах, зокрема в українських Карпатах і в Кримських горах. Найнижчий ж показник густоти річкової мережі на Україні спостерігається, звичайно ж, на півдні і на південному сході. Чому, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, тому що кількість опадів там набагато менше, ніж випаровування. В вище зазначених регіонах, тобто на півдні і на південному сході, показник густоти річкової мережі наближається до нуля. З цим розібралися. Тепер будемо рухатися далі. Другий чинник, який впливає <clears throat> на річки, це рельєф. Чому? Тому що рельєф визначає напрямок течії річки і швидкість течії річки, а також впливає на звивистість русла річки. В залежності від рельєфу всі річки поділяють на дві величезні групи. Нагадую вам, на рівнинні, ті, які течуть по рівнинах, і гірські, ті, які течуть де в горах. Да? Більшість річок України рівнинні, оскільки на Україні переважає рівнинний рельєф, ми це з вами вже вивчили і ми це знаємо. Так? Рівнинні річки на Україні мають невелику швидкість течії, приблизно десь до пів метра на секунду. Прикладами рівнинних річок є, наприклад, наше Дніпро. Також типовими рівнинними річками є, наприклад, річка Десна, Да? Або, ну, скажімо, <clears throat> та сама річка там Південний Буг. Да? Гірські річки мають вузьку річкову долину і мають велику швидкість течії від 1 до 2 метрів на секунду. Як правило, рівнинні річки мають більшу глибину, гірські річки мають меншу глибину. З цим ми з вами вчили і в шостому класі. Але я хочу зазначити, що на території України є річки, які мають таку змішану характеристику, тобто їх можна віднести одночасно і до рівнинних річок, і до гірських. Так? Ну, наприклад, візьмемо той самий Дністер. Це річка, яка в верхній течії, тобто там, де вона починається, вона вузька, там річкова долина, вона бурхлива і вона як гірська річка. Але рухаючись далі на південь, впадаючи в Дністровський лиман Чорного моря, її долина розширюється, стає широкою, розлогою, і вона є типовою рівнинною річкою. Дністер якраз приклад річок, які є змішаними річками. Думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Третій чинник, який впливає на річки, це геологічна будова території. Тобто, в залежності від того, чим складена та територія, по якій річка тече, якими гірськими породами. Так? І геологічна будова впливає на наявність на річках так званих порогів і водоспадів. Що таке пороги, що таке водоспади, теж ми в шостому класі з вами це проходили. Да? Тому не буду нагадувати. Але я хочу сказати, що крім наявності порогів і водоспадів, геологічна будова ще впливає на рівень мінеральних речовин в річці, прозорість води і каламутність води. Ну, стосовно порогів, значить, у нас пороги є на багатьох річках, але найвідоміші пороги – це на Дніпрі. Да? Колись були вони там, на сьогоднішній день цих порогів немає, вони затоплені водами Каховського і Дніпровського водосховища. Да, от якраз оця фотографія, досить така давня, яку ви бачите на слайді. Це Дніпровські пороги 1920-х років. Подивіться, яка річка тут у нас Дніпро, яке тут було бурхливе. Ну, сьогодні, ще раз кажу, вони під водою, тому що побудована була гребля для того, щоб тут можливо було судноплавство. Да? Щодо водоспадів, на території України великих водоспадів немає. Найвищим водоспадом є водоспад Шипіт, висота якого 14 метрів. Ось він, будь ласка. Да, це найбільший водоспад, який знаходиться в українських Карпатах. Він складає, висота його 14 метрів. А найвищим водоспадом України є водоспад Учансу. Учансу, його висота майже 100 метрів. Він утворився на одноіменній дуже малій річці, яка так і називається Учансу. Знаходиться цей водоспад в Кримських горах. Отже, найвідоміший водоспад в українських Карпатах Шипіт, а найбільший, найвищий водоспад на Україні називається Учансу. Шипіт в українських Карпатах, Учансу в Кримських горах.
Будемо рухатися далі. Тепер давайте з вами пригадаємо будову річкової долини. Що таке, власне, річкова долина? Річкова долина – це те заглиблення, да, та котловина земної поверхні, в якій, по суті, тече річка. Це називається річковою долиною. Да? Існує три елементи річкової долини, які ми вчили в шостому класі. Давайте їх пригадаємо. Це річище або русло, заплава і тераси. Саме тераси, а не тераси. Да? Давайте з вами пригадаємо, в чому суть кожного елемента. І так починаємо з річища або русла річки. Ось перед вами на фотографії русла однієї з річок України. Русло – це, по суті, або річище, це знижена частина річкової долини, де безпосередньо знаходиться вода, де відбувається стік води. Оце називається русло або річище. Це перший елемент річкової долини. Другий елемент річкової долини, діти, я нагадую, це заплава. Заплава – це частина річкової долини, яка періодично затоплюється під час повені. Ми знаємо з вами, що рівень води в річці протягом року може змінюватися, і коли річка наповнюється водою, то вона виходить з берегів і затоплює певну ділянку суходолу. Оця ділянка суходолу, оця ділянка річкової самої долини і називається заплавою. Це та ділянка річкової долини, яка затоплюється водою під час повені. Будемо рухатися далі. І врешті-решт річкові тераси. Річкові тераси – це частини річкових долин, які є відносно рівними, малонахиленими східцеподібними утвореннями. Вони виникають в результаті спільної акумулятивно-денудаційної діяльності водяних потоків. Ми з вами вчили вже різні дрібні форми рельєфу в залежності від походження, і якраз річкові тераси є одні із таких форм. Ось на цій фотографії, да, видно чітко річкову терасу. Ось одна річкова тераса, а ось друга річкова тераса. Да? Ці річкові тераси, вони колись були заплавами. Рухаємося далі. І так, вода – це велика сила. Ще раз нагадаю народне прислів'я: вода і камінь точить. Да? І річкові долини, вони постійно змінюються. Змінюються вони завдяки діяльності води, діяльності цього водяного потоку. Водяний потік постійно змиває значні маси твердої речовини, транспортує їх річкою і десь відкладає. Так формується твердий стік. Що ж таке твердий стік? Твердий стік – це кількість твердих речовин, які переноситься водним потоком.
Цей показник виражається в грамах на літр води. Від чого залежить твердий стік? Він залежить від ґрунту, від характеру течії, тобто рівнинна річка це чи гірська, від рельєфу, да, від наявності або відсутності рослинного покриву і, звичайно ж, від атмосферних опадів. Звичайно, що всі ті речовини, яка річка переносить своєю водною течією, вона десь їх відкладає. Да? І оці відкладення утворюють широкі річкові долини. Русла стають такі більш звивисті, як ви бачите на фотографії, за певних умов утворюють плавні такі вигини, які називаються меандри. Меандри – це вигини річки. Так, будемо рухатися далі. Звичайно, протягом певного періоду часу річковою мережею стікає певна кількість води. І оце стікання води річковою мережею в процесі її кругообігу в природі прийнято називати річковим стоком. Що включає в себе річковий стік? Річковий стік включає в себе поверхневі води і підземні води, які надходять в річку. Поверхневі води – це ті води, які надходять в результаті танення снігу і льоду в річку, а також разом з дощем. Значить, залежить річковий стік від площі басейну річку. Чим більше площа басейну, тим відповідно і стік більший. І змінюється відповідно до кількості опадів і температури повітря. Відповідно, чим більша кількість опадів і нижча температура, ясно, що води буде більше і стік буде більший. І навпаки, тому це зрозуміло. Звичайно, в різних регіонах України річковий стік різний. Найбільший він там, де найбільша густота річкової мережі. А найбільша густота річкової мережі, ми вже говорили, в українських Карпатах. Тому в українських Карпатах є найбільший річковий стік. Далі. Серед річок з найбільшим річковим стоком виділяються дві річки на Україні. Це Дніпро і Дністер. Далі. Є ще такий показник, який називається витрата води. Витрати води – це показник річкового стоку за одиницю часу. Де і в яких річках найбільша витрата води на Україні? Звичайно, це річка Дніпро. В Дніпра середня витрата води біля Києва десь приблизно 1370 метрів кубічних в секунду, а в гирлі і того більше – 1700 метрів кубічних за секунду. Тобто витрата води показує, який об'єм води проходить за одиницю часу. Який річковий стік за одиницю часу в метрах кубічних, звичайно.
Так, добре, з цим розібралися. Тепер давайте повторимо дещо те, що ми вчили в шостому класі, що стосується річок. Да? Зрозуміло, що річка існує доти, доки існує там вода. Ну, ми не беремо зараз там річки Австралії, Африки, да, там кріки, ваді, які там періодично можуть пересихати, да, але вони залишаються потім річками. Да? Ми зараз говоримо про річки нашого помірного клімату, да? Що річка існує до тих пір, поки є вода. Таким чином, основною умовою існування річки є те, що туди постійно має надходити вода. Тобто річка має жити за рахунок чогось, вона має живитися. І існує таке поняття, як живлення річок. Ми з вами вчили в шостому класі різні типи живлення річок. Давайте їх повторимо. Існує дощове живлення річок, живлення підземними водами, живлення талими сніговими водами, живлення льодовикове. Значить, для України, для річок України характерні три основні типи живлення із тих, які я назвав. Це дощове живлення, живлення підземними водами і живлення талими сніговими водами. Далі. Ми також знаємо, що річка не може мати якийсь один тип живлення. У неї завжди поєднуються різні типи живлення, правда? І такий тип живлення називається мішаним. Практично всі річки України мають ось такий мішаний тип живлення. Тобто для кожної річки характерне як дощове, підземне, так і снігове, скажімо, живлення. Але, дивіться, в різні пори року на території України для річок характер переважає той чи інший тип живлення. Так, наприклад, навесні в річках України переважає снігове живлення. Коли тане сніжок, відповідно, вода заповнює річку. Да? У зимовий період це живлення підземне, оскільки поверхня річки скута кригою, да, і вода надходить з-під землі. Влітку і восени це в основному дощовий тип живлення за рахунок дощів. Але я хочу сказати, що те, що я тільки що ось проговорив зараз, да, воно не є там аксіомою. Наприклад, якщо зима тепла, то тоді знов-таки дощове живлення буде снігове живлення. Ось як цьогорічна зима, вона виявилася, ну, м'яко кажучи, не дуже холодною, да? І деякі річки, ну, поки що на даний момент навіть не замерзали. Да, і тому, якщо говорити про сьогоднішній тип живлення річок України, ну, знов-таки від регіону залежить, ну, якщо беремо наш Поліський регіон, то ясно, що у нас переважно дощове на сьогоднішній день. Тому що річки практично кригою не скуті, да, і тому ось така ситуація. Так, добре.
І давайте пригадаємо, що таке водний режим. Це теж ми вчили в 6 класі з вами. Ми знаємо, що рівень води в річці може змінюватися, ми це самі можемо спостерігати в залежності навіть від пори року. Що таке водний режим? Це є зміна рівня води в річці. Так? Від чого залежить? В першу чергу від клімату залежить водний режим. Так, від клімату території, на якій розташований басейн річки. Розрізняють декілька типів водного режиму. Але найбільш відомі, ті, які ми з вами вчили в 6 класі, це повінь. Повінь – це повільне збільшення рівня води в річці і витрат води. Да? Повінь характерна, розумієте, буває, найбільш характерна вона навесні, але буває вона і восени, буває і влітку. Да? Є період межень, це коли рівень води в річці знижується. Для річок України він, як правило, характерний для зимового періоду. Так? І є паводок. Повінь і паводок – це різні речі. Якщо повінь – це повільне підняття рівня води в річці, то паводок – це різке підвищення рівня води в річках, і воно відбувається нетривалий час. Да? Так. Ну, і ще отут на слайді не сказано деякі типи водного режиму. Є такий тип водного режиму, який називається льодостав. Льодостав – це період, коли річка скута кригою. Пригадуємо, да? Ну, ще є поняття скресання. Отак вам для загального такого розвитку, да? Скресання – це період, коли сходить лід. Коли лід починає танути, оцей період на річці називається скресання. Так, добре, з цим розібралися. Звичайно, рельєф впливає не тільки на швидкість течії річки, да? Але за допомогою рельєфу можна визначити важливі показники роботи річок. Такими показниками є падіння річки і похил річки. Що таке падіння річки? Падіння річки – це різниця висот між витоком і гирлом. Вимірюється вона в метрах. Тобто, для того, щоб узнати падіння річки, треба від висоти витоку відняти висоту гирла. І тоді те, що ви отримаєте, буде падіння. Далі, похил річки – це відношення падіння річки на певній ділянці до її довжини. Да? Тобто, щоб узнати похил річки, треба падіння річки поділити на довжину річки. Вимірюється похил річки в метрах на кілометр або в сантиметрах на кілометр. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, давайте розглянемо приклад задачі. Наприклад, річка Південний Буг бере початок на Подільській височині на висоті 321 метр над рівнем моря поблизу села Холодець Хмельницької області. Впадає в Чорне море, і ясно, рівень моря 0 метрів, довжина річки має 806 кілометрів. Обчисліть показники похилу і падіння річки. Задача дуже проста. Спочатку обчислюємо Пригадуємо, що таке, ми тільки що говорили, похил річки. Похил річки – це відношення падіння річки до її довжини. Да? А падіння – це різниця між висотою витоком і гирла. Висота витока у нас в умові задачі є 321 метр. Да? І є висота гирла 0 метрів. Таким чином ми можемо узнати з вами падіння. Да? Падіння річки буде дорівнювати 321 метр мінус 0, 321 метр. Тобто падіння річки становить 321 метр. Тепер, знаючи падіння річки Південний Буг, ми можемо визначити її похил. Да? Для цього ми беремо падіння, те, яке ми отримали, 321 метр, і ділимо на довжину річки. Довжина річки у нас подана в умові задачі 806 кілометрів. 321 метр ділимо на 806 кілометрів і отримуємо 0,4 метра на кілометр. Що це означає? Що на кожен кілометр річка падає на 40 сантиметрів. Перевівши 0,4 метра в сантиметрі, будемо мати, що на кожен кілометр річка падає на 40 сантиметрів. Таким чином розв'язуються такі задачі. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали склад гідросфери, пригадали склад вод суходолу і розглянули характеристики річок України. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте, що все буде Україна. До наступних зустрічей.